Хмарно. Нарешті хмариться. Може вже буде дощ, а? Вже би здався, і то такий добрячий. Ну, як буде, так буде. Що? У нас на годиннику п'ята двадцять п'ять, середа, двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну що, починаємо, глядачі, наші ранкові походи до лісу. Ось, бо грибний сезон вже на носі. Так що потрібно підготовлювати організм до походу. І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Не був я декілька днів у лісі, трохи прихворів. От. Ну нічого. Ще трохи хвороба тримається, але я думаю, трохи в ліс туди-сюди і ми її проженемо. Йдемо пробувати дивитися, може вдруг щось вже десь вискочило, бо вчора, позавчора, ну тепло, друзі, просто літо. Теплінь, ось шоста ранку я йду легонько вдітий. А ще плюс вночі місяць такий був, так близько до землі, такий великий. Просто хана. Ну, ще одного бракує дощу файного такого, літнього теплого. Тоді би дійсно грибочки пішли такі. Бомба. Ну нічого, йдемо дивитися. Може, десь вже щось там легонько показується. Ну, а ви, звісно, щоб це все не пропустити, підписуємось на канал, лишаємося з нами. Ну що, починаємо наші мандри. Будемо ходити тепер ранками, як завжди, бо вся магія грибарства у літі – це ранкові походи до лісу, коли гарно свіжо на дворі. Ось. Організм насичується гарним кислородом. Тих дві години в лісі – це є заряд і бадьорість на весь день. Тут і грибочки не треба, ну гриби – це приємний бонус, як я завжди кажу. Ну все, погнали за грибами, може щось нам вже сьогодні повезе. Сподіваюся, лісовий вже нам підкине за два-три кілограма гарних підбірних білячків. Гайда. Косовиця вже йде повним ходом. Трави вгуділи. Ну як вгуділи місцями. Є потужні, місцями немає. Бо посуха. Ось. Йдемо через поле. Навскоса.
Роси на диво, ранок половина шостої немає. От, може буде дощ, бо коли зранку немає роси, є велика ймовірність, що будуть гарні рясні опади. Ось небо позатягало. Ну, що вчора з вечора збиралося, але так і нічого не було. Ну, вже може сьогодні діждемося, якщо все буде добре. Дощ би здався і то конкретний. Все повисихало на попіл. Ось. Бачите, як сухо. Ось. Сухо страшне. А там небо червоне, багряне. На сході сонця, бачите? Мабуть, буде вітер. Пам'ятаю, раніше старші люди говорили, коли ось небо такого кольору, це значить до вітру. Отак. Але красиво, правда? Красиво. Ну, чесно, непривично. Ще немає навіть шостої години ранку, а на дворі вже так гарно виднося. Літо, літо, день у розгарі. Половина п'ятої вже починає сиріти. День набирає оборотів. Все чим більший, тим більший. А ми продовжуємо з вами наш маршрут. До лісу нам з чим раз тим ближче, але і хмари бачу чим раз густіші і густіші. Одне погано, я не взяв навіть нічим накритися. Вийшов з порожніми руками, не брав ні рюкзака, ні кошика. От. А парасоля і дощовик все в рюкзаку. Отаке то. Ну, може, витримає якихось годинку-дві, щоб ми разом з вами трішки погуляли. А ходити будемо, напевно, ось по цьому лісу. Тут недалечко біля хатів. О, тут саме ближче до села. Хіба би щось знайшли, то пустимося далі. І то точно не впевнений, бо далі йти погода така трошки, ну як сказати, може і не бути дощу, бо хмари такі розбиті. Але ось та хмара, що там, така темна, ось звідти вона може і прийти і гахнути дощ, але дощу треба. О, глядачі, подгляньте, яка вже пшениця, бачите, сьогодні двадцять друге травня, повністю вже в колосях. О, Ось. Золото України. Краса. І тако тихо, незамітно. І ми з вами вже під лісом. Буквально якихось хвилин десять. Ну, можливо, довше. Бо якщо би суто йшов, то було би швидше. Але я ще йду і знімаю. Ось, бачите, п'ята п'ятдесят п'ять, ми вже під лісом. Виходили ми, по-моєму, в половині. Але йду я, глядачі, легоньким кроком. От, хочеться побільше зафіксувати і вам передати ось цю всю красу через екран. Ось тут нам по дорозі попадає бузок. Якраз самий час, коли він цвіте, пахне неймовірно. Запахи. Будемо йти, потім візьмемо на чай. Мід з нього добрий, чай. Ось, може кому потрібно, можете бачити, вже цвіте, пахне. Так, ми вже у лісі. Ми вже у лісі, глядачі. Заходимо. Так, де наш помічник? Є чи нема? Чекає він тут чи не чекає? Є, стоїть, ніхто не забрав. Ось він. Інструмент грибника номер один. Без нього нікуди, особливо такі горби. Ось, є на що спертися. І є чим відгорнути якусь купу, аби ще раз не згинатися, провіряти, чи є гриб, чи нема. На полі явно було набагато світліше. В лісі темно. Ну як темно? Щось замітити реально, але, як можете бачити, ще доволі сірувато. Чи це тому, що хмари позатягали і того так, чи тому, що ми доволі швидко сьогодні прийшли. Ну нічого, зараз якось ми до цього і обстановки адаптуємося, бо Цього року перший раз так рано в лісі. Ну, що сказати, з самого входу в ліс зразу відчувається ця вся атмосфера ранкового лісу. В лісі дуже свіжо, але парко, дуже парко. Мабуть, дійсно буде дощ. Ну, а ми з вами підіймаємося сюди у пагорб. Перші місця, на яких люблять рости перші грибочки. Не був я вже тут давно. Походів, мабуть, вже три-чотири назад. Ми тут ходили, провіряли, але тоді не було нічого. Ну, може, щось сьогодні тут нам повезе. Сьогодні у нас вже двадцять друге травня. От, дві тисячі двадцять четвертий рік. Пам'ятаю роки, що двадцять другого травня в цьому лісі іменно на цих місцях знаходили вже білі гриби рано тако по весні. Ну, а як буде сьогодні? Звичайно, все будемо бачити. Перейшов я, друзі, на інший пагорб. На тому не знайшов нічого. Взагалі зовсім. От. Одне, що ну, дуже відчувається посуха в лісі. Надто сухо. Ось, листя так що родить, просто хана. Все висохло на ніц. Тут одна іскра і все би спалахнуло моментом. Дуже, дуже відчувається посуха в лісі. Потрібен дощ. Не знаю, чи нам щось повезе знайти в такому лісі. Але, дивлячись на те, яка була жара вчора-позавчора, і такі паркі ночі, теплі, і місяць великий, близько до землі, є надія, що міг би десь щось, якийсь один, два. Ну, це переважно поодинокі мається на увазі, але могли десь і повискакувати. Ну, а ми з вами, звісно, це все зараз перевіримо і будемо знати, чи є щось, чи немає. Але ще одне. Ліс лісові не рівня. Тут може і не бути, а в іншому лісі можуть і бути. Так що, мабуть, прийдеться Походити, подивитися по інших лісах. Будемо брати по одному кожного ранку, так, щоб не було великої нагрузки зразу на ноги. І будемо провіряти. Там, там, може, друг десь щось ми з вами надибаємо. Бо, як я кажу, вже хочеться, хочеться знайти, поздоровкатися з ними. Бо останній раз ми з ними зустрічалися, мається на увазі з білим грибом. Де там мойка позує, скаче, бачите? Пастушок чи що то за пташка? Тому побігла. О, там біля грабів. п'ять метрів від мене. <laughs> О, бачите, як позує. двадцять другого листопада ми не ходили останній білий гриб минулого року. Ну, а коли ми знайдемо першого цього року, це вже цікаво. А перші гриби останніми минулими сезонами, це двадцять другий, двадцять перший і двадцятий, три роки підряд, я всі находив восьмого червня. В одне і те саме число. Дійсно, мені аж самому було дивно, що так все збігалося і співпадало. І я ходив, і швидше мається на увазі, до восьмого червня. Перші час, всі перші числа я ходив в ліс, але знаходив рівно восьмого. Так що, хто знає, як буде цього року. Сподіваюся, що буде швидше. А ви як думаєте? Ось беріть і пишіть під відео, якого числа ми цього року знайдемо білі гриби. Ну, а хто вгадає, то ми, мабуть, тому і першу насушену бутлю білих грибів і подаруємо. Ну, подивимось. Пишіть під відео, хто якого каже. Я кажу, що ми першого червня маємо знайти. Але як вийде, ну, сам Бог знає. Так, на годинник у нас вже шоста тридцять один. Ось. Вийшов я, глядачі, ось таку до самого краю. Вирішив піти отако вверх, попри самий край, навколо, аж до гори самого. І так краєм обійду і вийду вниз, звідки я заходив. Піду попри самий край, бо пішов серединою лісу. Немає нічого такого цікавого. Ну, може тут по краях щось бути, бо як не як тут швидше прогрівається і світло скорше проходить. Ну, а що з того всього вийде, звичайно, все ви побачите. Буде сподіватися, що щось повезе. Ходимо ми вже більше як півгодини.
А результат поки що ніякий. Ну, немає. Ось. Немає. По цих горбочках собі люблять бути гарні білячки, але не вама, не зазирає, не зазирає. Ось вже люди в лісі. Людей сьогодні є багато. Приїхали двоє мотоблоком, ще там йдуть якихось двоє. Вже люди провіряють ліс. Не я такий один. Всі сподіваються вже знайти якихось грибів. А то й не дивно. Потепліло. Ось весна почалася ж рано. Всі сподіваються на грибочка. Вирішив йти далі дорогою. Вже по лісу мені надоїло йти. От, немає нічого. Тут недалеко від краю, може метрів тридцять-сорок, ось де дорога. Ну і попри цю дорогу теж тако. З одної сторони, і з другої сторони, якщо є білі гриби, то вони собі ростуть по цих боках. І всі інші сироїжки, і козарі, і єшники, і маримухи, які тільки не хочеш. Ось, ростуть собі по цих місцях. Так що ще зараз йду ось на ту просвітлену до краю. По дорозі таку. Що ще знайдемо? Якщо знайдемо, то на тому, мабуть, буде все. От. Вже цікаво, яка то у нас година, скільки ми потратили часу. Зараз ми з вами візьмемо, подивимося. От. Що там у нас на годиннику у нас ось шоста п'ятдесят сім. шоста п'ятдесят сім, середа. До кінця лісу чим раз тим ближче і ближче. Бачу, глядачі, що сьогодні ми опять підемо з нічим. З пустими руками додому немає нічого. Принаймні в цих місцях. Може, десь в інших лісах і щось є. Ну, тратити ми час дурно не будемо. Сьогодні походили годинку. Більше смислу я не бачу. Мабуть, на цьому будемо завершувати наші сьогоднішні пошуки. А завтра по нагоді знову зранку підемо дивитися, Інший ліс. Може там щось ненароком пішло. Ось. Бо лісів тут багато, в яких люблять бути перші білі гриби. Але кожному по-різному і кожного року теж все по-різному. Одними руками тут швидше кидаються, іншими руками там в іншому лісі, а іншими взагалі аж там з того, з тої сторони на тих пагорбах. А щоб це узнати і знати, куди ходити за першими грибами, треба походити зараз і знайти перші грибочки, де вони починають саме швидше лізти, туди, значить, треба буде і спрямовувати перші пошуки, щоб шукати перші грибочки. Ну все, друзі, ми вже дійшли ось, як бачите, до самого краю. Перейшов я ліс повністю. Зразу пустився серединою, не було нічого. Ось ми вже знову на виході. Туди знову ліс, де всередину, там глухий ліс. Ну там ми нічого не знайдемо, бо туди переважно сироїжкові місця такі. Маремухів, білі туди не хочуть рости ось цим боком. Ну і все, напевно. На цьому будемо закінчувати. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемось на наступних чудових рибалках. Сьогодні у нас була прогулянка, а наступного разу, сподіваюся, підемо з повним кошиком грибочків. Па-па. О, якої! Поки ми ходили з вами по лісу ту годину, а хмари порозходилися, небо голубе, мабуть, буде знов погода. Дощ відміняється.